Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перед наступною масовною атакою телеграм-канали пишуть, дрони таки атакували військовий аеродром Морозовську, спалахнула пожежа, пишуть росЗМІ. Це вже п'ятий чи шостий раз за останні два місяці цей аеродром горить. За даними місцевих партизанських телеграм-каналів, на аеродромі є загиблі пілоти, які були причетними до нанесення ударів по мирних українських містах, зокрема Суми, Глухів, Одеса, Харків, де було найбільше цивільних жертв. Пишуть, що пілоти постійно приходять погрози. Вони в паніці, адже одна із жінок-пілотів вбивць роздумує над питанням про те, як влада могла допустити, щоб адреси і телефони військовослужбовців стали відомі тим, хто безкарно продовжує їх мучити після того, як Путін почав погрожувати ядерною зброєю. США обіцяли знищити російські аеродроми та військові містечка. Дружини військових російських льотчиків із міста Енгельс розповіли журналістам про погрози, які надходять їм їхнім родичам після погроз Путіна ядерної війни і про те, що творять їхні чоловіки. Про це повідомляє Сота Віжн. Одна із росіянок, яка назвалася представницею дружин льотчиків Енгельса, розповіла, що останніми тижнями невідомі почали тероризувати сім'ї військовослужбовців. У згаданому місті, яке носить ім'я одного з основоположників марксизму, розташований одноіменний військовий аеродром Енгельс-два. Звідти регулярно вилітають літаки зе ес ер еф для обстрілів українських міст. За словами жінки, ночами надходять дзвінки з погрозами, а стіни будинків списані погрозливими написами. Нам страшно виходити на вулицю за наших дітей у своїй країні, в своєму місті, в своєму будинку ми не почуваємось в безпеці, розповіла росіянка. У чому ми винні жінки, особливо ті, які вже не живуть з військовими, яким адресувалися ці послання. Жінка ставить запитання про те, як російська влада могла допустити, щоб особисті дані, адреси, телефони військовослужбовців стали відомі і безкарно тим, хто продовжує їх мучити. Стало відомо іншим, які безкарно продовжують їх мучити. Чим ми заслужили подібні погрози, дивується жінка, яка також надіслала журналістам аудіозапис дзвінка до одного з військових пілотів, який обстрілює Україну. Той, хто дзвонив, погрожував пілоту, говорив, що знає його адресу та міг би вбити в будь-який час, але хоче, щоб той дочекався суду і решту життя провів найгірший з в'язниці. Якщо ми програємо, на тебе чекає швидка смерть, якщо ні, згниєш в в'язниці, говорив співрозмовник російського військового пілота дальньої авіації. В той же час не так давно телеграм-канали писали, що кухарка на аеродромі Оленя, яка пропрацювала там сімнадцять років, отруїла весь льотний склад окупантів. сорок пілотів, техніків, інженерів і охорони аеродрому госпіталізували з важким отруєнням. Четверо вже загинула. Жінка затримала їй п'ятдесят п'ять років, вона з України. Після перегляду відео, де російська ракета влучає в Охматдит, вона просто не могла залишитись осторонь. Пише ТГ-канал Топор Помста. Інформацію приховують, її арештували і допитують. Нагадаємо, аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони України встановили імена більш ніж трьох десятків російських пілотів, причетних до обстрілів України. Список опублікували на сайті ГУР МО. Йдеться про російських пілотів, які гатять по українських містах крилатими ракетами з літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Зокрема, опублікували дані особового складу управління командування підрозділів двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил зе ес ер еф Також в відкритому доступі опинились дані особового складу дивізії, безпосередньо причетної до планування організації здійснення обстрілів України крилатими ракетами повітряного базування Х двадцять два тридцять два, Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Саме ці льотчики є відповідальними за численні жертви руйнування в Україні внаслідок злочинного ракетного терору, який вони проводять з території Р Ф, кажуть розвідники, щонайменше двох із списку вже вбили, а саме Андрія Кононова та Андрія Грушаніна. Їх ліквідували вісімнадцятого квітня поточного року. За даними нашої розвідки, серед військових льотчиків Р Ф виникають бунти. Останні успіхи наших повітряних сил у боротьбі з літаками агресора посіяли страх і паніку в середовищі російських пілотів. п'ятнадцять збитих літаків за два тижні вкупі з А п'ятдесят – це не жарти. Таких втрат техніки особового складу воїни Р Ф ще не мали. За даними нашої розвідки, пілоти на нарадах відмовляються вилітати у бік кордонів України на бойові завдання. Командири лютують, погрожують своїм підлеглим. Такі новини з ворожого табору повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Микола Олещук. За нашими даними, серед російських пілотів вже почались певні дискусії щодо рішень військового керівництва посилати їх в один кінець. Такі розмови, можливий саботаж під час виконання завдань окупантами лише зростатимуть, коли повітряні сили отримають від західних партнерів більше інструментів для захисту нашого неба від повітряних атак ворога, каже Олещук. Однак збиті ворожі літаки – це лише вершина айсбергу, про яку повідомляють громадськість. А за кадром чи не щодня розрахунки зенітних ракетних військ повітряних сил полюють на російські винищувачі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.